Серпня, субота. Хто буде прославлений? Людина створена не для того, щоб прославляти себе, а тільки для того, щоб прославляти Господа. Я створив її для слави моєї. Коли людина була створена і поміщена в сад, Бог мешкав у ній і ходив у ній. Вона була увінчана славою і честю від Бога, і Бог був прославлений у ній. Бог був явлений у ній, у ній було видно образ Божий. Він був створений для того, щоб відображати, робити відомим образ і славу Божу. Слово Боже мало стати його життям і керівництвом. Завдяки тому, що Слово Боже жило у ньому, він мав продовжувати прославляти Бога. Бог вказав йому шлях, яким він повинен іти і жити, а також шлях, яким він не повинен іти, щоб не померти. Поки людина вірила цьому слову, поки вона ходила цим шляхом, вона прославляла Бога. Бог був відомий через неї, образ Божий був помітний відображеним у ній. Але якщо людина не повірить цьому слову і піде іншим шляхом, то тоді вона відокремиться від Бога, і Бог не зможе бути пізнаний через неї. Образ Божий не зможе бути відображений у ній, і так само, як людина відокремиться від Бога, і Господь не може бути прославленим у ній, виявленим, відображеним у ній, так само і хтось інший буде проявленим у ній, хтось інший буде прославлений там. Хто буде цей хтось? Це залежить від того, хто був головним винуватцем її відокремленням від Бога. Якщо сама людина повністю сама по собі, за велінням свого серця відвернеться від Слова Божого і піде іншим шляхом, тоді тільки вона сама буде возвеличена, тільки вона сама буде проявлена. Але якщо хтось інший вкаже шлях і дасть слово, яке відокремить її від Бога, і якщо людина прийме це слово і піде цим шляхом, тоді воно цілком зрозуміло, що не сама людина, а той, чиє навіювання вона прийняла, чиєму слову повірила і чиїм шляхом пішла. Ось хто буде звеличений, ось хто буде виявлений і відображений у людині. Зараз людство відокремлене від Бога. Це факт. Але як було здійснено це відділення? Чи було воно повністю від самої людини? Чи вона була його ініціатором? Ні. Всі знають, що це не той спосіб, яким воно було здійснене. Але сатана, Змій, сказав: ви не помрете, бо знає Бог, що в день, у який ви скуштуєте від нього, відкриються очі ваші, і ви будете як боги, що знають добро і зло. І цьому слову повірили, що це слово прийняли замість Слова Божого, і цей шлях обрали замість шляху Господнього.
І як слово, і як шлях сатани були прийняті людиною замість слова і шляху Божого, так і сатана був прийнятий і пішов замість Бога. Тому не Бог проявився в людині, коли вона згрішила, не сама людина, але сатана замість Бога і замість самої людини. І знову, людина була повинна отримувати всю свою інформацію від Бога. Вона повинна була вірити Слову Божому і керуватися ним. І таким чином її розум був би сформований від Бога. Її думки були б думками Бога. Коротше кажучи, вона мала б розум Бога. Але коли він прийняв і повірив слову сатани, його думка стала думкою сатани. Коротше кажучи, його розум став розумом сатани. Ось чому плотський розум, природний розум, ворогує проти Бога і не підкоряється закону Божому, та й не може підкорятися. Зауважте, не сказано, що цей розум ворогує з Богом, але він ворогує проти Бога. Якби він був у ворожнечі з Богом, він міг би примиритися з Богом шляхом усунення того, що поставило його у ворожнечу. Людина перебуває у ворожнечі з Богом і примиряється з Богом шляхом усунення того, що поставило її у ворожнечу. Христос скасував ворожнечу, щоб примирити людей з Богом. Але це не так із плотським розумом, природним розумом, розумом плоті. Він сам є ворожнечею, він ніколи не зможе примиритися з Богом, бо він не підкоряється закону Божому, та й не може підкорятися. І причина, через яку він ворожий і не може бути підпорядкований Богові, полягає саме в тому, що це розум сатани. Ці міркування переконливо показують, що хтось, хто підноситься, проявляється, віддзеркалюється в людині окремо від Бога, є не хто інший, як сатана. Тому, коли людина була створена не для того, щоб прославляти себе, а для того, щоб прославляти Бога, а потім обрала інший шлях, вона все одно не прославляє себе, а прославляє сатану. Тож, маючи свій власний шлях, окремий від Бога, жодна людина від Адама до теперішнього часу ніколи не мала свого власного шляху. Вона мала шлях сатани. Насправді, і відокремлена від Бога, вона ніколи не може бути іншою. Єдиний можливий спосіб, яким будь-яка людина може досягти точки, де вона справді може мати свій власний шлях, це вічно обирати Божий шлях.
Людина не була створена для того, щоб мати свій власний шлях окремо від Бога. Вона була створена, щоб мати свій власний шлях разом із Богом. Бо людина створена не тільки для прославлення Бога, а й для того, щоб вона сама була прославлена. Людина створена не тільки для того, щоб Бог був прославлений у ній, а й для того, щоб вона сама була прославлена у Бозі. Не тільки Бог має бути пізнаний у людині, а й сама людина має бути пізнана в Бозі. Нині прославився Син людський, і Бог прославився в ньому. І якщо Бог прославився в ньому, то й Бог прославить його в собі. І ось чому, хоча зараз ми є синами Божими, ще не видно, чим ми будемо. І в цьому світі ніколи не буде видно, чим ми будемо. Ми сини Божі, і в цьому з нами все так само, як і з первородними синами Божими. Поки ми перебуваємо в цьому світі, ми повинні дозволити проявитися в нас тому, хто є Бог. Потім, коли це закінчиться, Бог у прийдешньому світі та у вічності зробить так, що ми станемо такими, якими будемо. У цьому світі ми повинні прославляти Бога. У світі прийдешньому і у вічності Бог прославить нас. Він просить нас знову прийняти Його для явлення Його в цьому світі, де Він невідомий. А коли це минеться, Він зробить нас явленими у всіх світах, де ми невідомі. Тоді тих, хто шанує мене, я шануватиму. Хто ж не обере шлях Господній, хто обере свій власний шлях у відриві від Бога, шлях, на якому він не зможе мати свій власний шлях, навіть коли він обирає його. Хто не обере шлях Господа, єдиний шлях, на якому він може мати свій власний шлях. Хто намагатиметься бути самим собою на шляху, на якому він не може бути самим собою? Хто не буде всім серцем прагнути бути самим собою у єдиному способі, в якому можливо бути самим собою, тобто в Бозі? Хто буде прагнути звеличити себе замість Бога, коли все, чого він може домогтися цим, це звеличити сатану замість себе і Бога? Нехай перед усіма людьми назавжди буде поставлено запитання: кого ти прославиш, Бога чи сатану? Оберіть собі день цей, день цей, поки він називається сьогодні. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.